Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Сьогодні у нас розпаковка ось такого Ford Bronco 1978 року. Дуже легендарний культовий Bronco. Ну що ж, давайте розпаковувати. Це у нас серія Moving Parts. У нас вже є одна тачка звідти. Це у нас AMC Javelin. Так, і давайте розпаковувати цю. Так. Хто, до речі, не бачив, краще подивіться першу частину. Я там трошечки розповідаю про пакування. Так, і давайте взагалі подивимося, що у нас тут написано. Машинка Matchbox 78 Ford Bronco. В цілому більш нічого такого. Коштувала вона 200 гривень. Так, і що ж, ну що, погнали. Так, пакуваннячко, саме оце пакуваннячко. Хтось сказав, що десь щось надломити можна. Минулий раз, тобто вона прям звідси зовсім не випадає. А минулий раз хтось нам написав, що треба щось надломити, і вона елементарно випадає. Але щось я так бачу, що не знаю, щось елементарно не виходить. Тільки якщо отак от або розірвати, або ще якось, бо тут прям дуже, ну, бачите, тобто досить сильно воно зачеплено за колесо, щоб не випадало. А якщо тягнути, то можна виламати. Ну, мабуть, або зігнути, як мінімум. Ну що ж, ладно, давайте відламаємо нижню частину. Ну, якось так. Окей. Так, бам. О. <laughs> Ну, добре, якщо тільки так відламати, от у мене вийшло. Не знаю, якщо от той, хто писав коментар, якщо ти мав саме це на увазі, окей, дякую. Це, по суті, допомогло. Але на що його потім зберігати, не знаю. Так, ну що, давайте до самої тачки. Так, це у нас пластик. Трохи щось зачовганий він вже якийсь, навіть брудний трохи. Так, виглядає тачка непогано, але, так, вона відкривається. Уф, ну, блін. Зараз, коротше, дойдемо, я розкажу про що. Про що я тут блінкою? Як бачите, саме оце трошечки дефективненько. І це прям бідося. Але якщо дивитись якось ось так, ну то наче і нормально. Ну, давайте так, поблажку даємо, що це Mattel, у них не може бути все ідеально. Ну, давайте, да, от так от. Ми їх або любимо, або не любимо. Так, окей, далі. Подивимося, до речі, на капот.
Капот ось тут, бачите, з такими напливами. І це не є прикольно. Я передивився парочку штук, мабуть, штук 5 я вже знаходив цих Bronco. І тільки в одному з них отут не було цього напливу. І то після того вже, як я купив цей. Ладно, окей. Задня частина, є напис Bronco. Ой, фу, <laughs> Bronco. Читаю одне, кажу інше. Є напис Ford. Написів Bronco немає. Є промальовані стопи. До речі, досить непогано промальовані. Прям такі деталізовані. Дійсно деталізовані. Немає номерного знаку, на превеликий жаль, хоча було би дуже круто. Так, оця верхня частина, ну, навряд чи вона знімається, але в реальному житті вона з'ємна. Так, і на іншій частині ми бачимо теж, бачите, таке враження, наче якісь розводи. І взагалі бульбашками повздувалося і трошечки поцарапалося. Ех, печалька, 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 печалька. А тут у нас деколька Bronco, щось там. Не бачу, можу розглядіти тільки Bronco. Є поворотники, є дубльовані, дубляж. Коротше, поворотники, які дублюються. <laughs> Так, диски. Диски, до речі, мені здається, сюди прям підходять. Ну так, давайте, якщо це от стокова тачка, да, не беремо там, да, можна було б краще поставити, кастом можна було б зробити, але мені в цілому і так подобаються. Єдине, що, можливо, хотілося б трошечки їх ширше зробити. Так, передня частина, морда, так, решітка є, фари є, все на місці, але не промальовані. Ну, могли би, чесно кажучи, промалювати. Ну, от якось, не знаю, могли б промалювати, мені здається. Так, давайте спробуємо подивитися, що там у нас по салону. Салон прям на весь, на отут от перше це водійське місце і пасажир. Тут у нас суцільний ряд. От, все як стандартно, дуже стандартно для американців. І в задній частині, там де сам кузов, чесно кажучи, взагалі нічого не бачу через цей, як його так би мовити, давайте, може, трошечки яскравіше зробимо. Теж все одно нічого не бачу. В общем, прикольно, що вони тонують скло, ну, наче таке трошечки притемнене, але нічого не видно, що там всередині. Я бачу трошечки тут шматочок, кусочок такий, уголочок, що там наче є задній ряд, але сказати, який він, що він, я зовсім не можу. До речі, ледве-ледве продивився, там є навіть підголівники.
Начебто. Ну, знаєте, як наче підголівники зроблені, але я, походу, зрозумів, це закльопочки, от на чому тримається оця сама криша. І, ну, наче як підголовники. Коротше, трохи дивно, але цікаво. Якщо не придумувати і не придивлюватись сильно, то можна сказати, що це підголівники. Окей. Так, і, блін, яка ще цятка. Капець якийсь. Ну от реально, це дуже класна моделька. Мені, чесно кажучи, мені прям подобається. Дійсно подобається. Це той самий момент, коли я можу сказати, що мені прям 100% він подобається. Але якість самої модельки, ну блін, тут якась штука попала під фарбу. Тут деколі полюблені. Ой, ну добре, що хоч колеса адекватні. Так, і давайте заглянемо під капот. Капот у нас, до речі, відкривається дуже легко. І це бісить. Розказую чому. У MC Javelin, зараз його візьму, покажу, там капотик прям легенько, так от, приємненько, його можна так зафіксувати, так можна зафіксувати. Прям дійсно класно. А тут у нас, ну, отака от штука. Так, мотор. Мотор пофарбовано. Раз, два, три кольори бачу. Бачу чорний, синій, сірий. Мотор, до речі, двигун пофарбований в колір самого автомобіля. Ну, о, до речі, ребра жорсткості є на капоті. Прикольно, прикольно виглядає. Слухайте, чесно кажучи, за 200 гривень, да, він ж 200 коштував. Так, 200 гривень. За 200 гривень класна моделька. Мені прям дійсно подобається. Але оці от косяки просто портять майже все. Так, зараз покажу MC Javelin. Так, а ось і MC Javelin. Так от, мені, пам'ятаєте, не подобалося, що тут колесо трошечки не туди. По деколях, до речі, тут все краще набагато. <laughs> Ну, бо вони маленькі, такі смужечки прикольненькі. Так от, а от сам капот. Бам, бам, бам. Можна відкрити абсолютно взагалі байдуже з яким кутом. Приємно і дуже приємненько, дуже приємненько. Він закривається, відкривається. Я дуже хотів, щоб Бронко так само робив, але на превеликий жаль, так не вийшло.
Знаєте що? До речі, от якщо в діорамах використовувати, то, наприклад, відкрив собі з любим нахилом, да, воно не падає, нічого тут не треба підставляти, воно там собі стоїть. Наприклад, беремо чувачка, механіка, грубо кажучи, він сам собі отак от стоїть і щось там робить, щось там дивиться. Підганяємо Бронко. Що з Бронко? Бронко просто його зжирає. Ам-ням-ням. <laughs> Так от, ну, начебто, знаєте, начебто і непогано, але, ну, таке. Знаєте, що нагадує? Нагадує Hot Wheels'івську таку от у мене є Феррарі, з от такою от лядою. Абсолютно те саме. Тобто, але це звичайнісінький мейн, від якого навіть не треба було, щоб він відкривався. Тобто він коштує там собі якісь свої пару центів в свій час, да? Там до долара коштував. І, ну, йому можна так робити. Воно важке, воно не тримається. І то, якщо прям туди запхнути його сильно отак от, то він, по суті, може стояти недовго. Він там потім все одно закриється. От. Але тут, ну, як тут класно зробили, і як не класно тут зробили. Окей, ладно, добре, досить розглагольствувати. Дякую вам величезне за перегляд. Я сподіваюся, що вам подобаються наші відосики, тому поставте, будь ласка, лайк, поставте колокольчик і підпишіться вже нарешті, бо дійсно дуже багато хто дивиться нас без підписки. Зовсім без підписки. Так от, дякую ще раз за перегляд. Ставте всі оці ютубівські штуки, пишіть обов'язково коментарі, як вам взагалі ця тачка і що б ви хотіли бачити у нас, ну, які відосики ви б хотіли бачити у нас. Так що всіх чекаю в наступних відео та коментарях.